Розглянемо, як можна здійснити сортування даних у таблиці. Наприклад, ми хочемо відсортувати нашу таблицю за значенням місто призначення. Якщо ми виділимо цей стовпець із його вмістом і натиснемо кнопочку "Сортування і фільтрувати", то перед нами відкриється таке віконце, в якому нам треба задати, яким чином ми будемо здійснювати сортування: за зростанням від А до Я чи за спаданням від Я до А. Вибравши один із цих варіантів, комп'ютер питає, чи разом із цими даними, які він буде сортувати, переміщувати дані, які знаходяться і в сусідніх стовпчиках. Якщо ми залишимо крапочку "Автоматично розширити виділений діапазон", то сортування якраз відбудеться таким чином. Якщо ми поставимо вказівник "Сортувати в межах указаного виділення", то відсортуються лише дані в цьому стовпці, які ми з вами виділили. Тому залишимо попереднє і натиснемо "Сортувати". От внаслідок цього відбулося сортування від найбільшого по алфавіту букви до найменшої по алфавіту букви. Ну або ще раз. Виділили, сортувати, сортувати. От відбулося таке сортування.